Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні 2 квітня і настав час сказати до побачення чарівній і привітній Норвегії. Моє перебування тут було незабутнім, повним позитивних вражень і дуже, дуже пізнавальним з точки зору організації норвежського суспільства і побуту звичайних мешканців. У кінці цього відео я підсумую мої загальні витрати на дорогу до Норвегії і зворотню дорогу в Україну. А поки ще тільки на початок 8 ранку, і я вже в аеропорту Ставангера, щоб виконати усі документальні і оглядові формальності правил за авіаперевезень. Ніяких проблем з проходженням огляду речей і перевірки моїх документів не виникло, але додатково довелось витратити час, бо я купляв деякі речі у Норвегії і мені вдалося оформити повернення НДС, і для цього треба було зареєструвати свої покупки в аеропорту і вкинути tax-free у спеціальний ящик. І тепер на протязі місяця мені повернеться сума вартості НДС у Норвегії за ці товари. І після усіх процедур я попрямував до Duty Free, щоб придбати подарунки для своїх дівчаток. Про те, що я придбав для себе і своєї родини за час перебування в Норвегії, я розповім окремо у наступному відео. Літак у мене відлітає о 9:15, і він тієї ж компанії Wizz Air, що я й летів сюди. А от маршрут від Краківського аеропорту до Черкас цього разу я обрав інший, бо дуже не сподобались оті нестиковки і втрати, що я мав, скориставшись залізницею по дорозі до Норвегії. І тому я обрав прямий маршрут автобусом з Краківського аеропорту до Черкас із зміною автобусу у Києві. От уже об'явили реєстрацію на рейс, і я буду зараз сідати в літак. Оце мій літак, і завершена моя подорож до Норвегії, і я вже лечу у Краків. Технічні служби завершують свою роботу. Зараз ми вже пройдемо на посадку. Політ пройшов дуже добре, і ми, згідно за графіком, прибули до аеропорту Кракова. До автобуса мені лишалось почекати всього 50 хвилин. Вийшов з аеропорту в Кракові і вже сиджу в автобусі. У Кракові дощ сильний йде. Була великі хмари.
Як літак сідав,
Це є Наш український.
все сіре. В Норвегії було сонечко.
Тобто ми їздимо Кожен третій день або кожен четвертий.
І такий шикарний автобус. Це другий поверх. Якраз ще людей нема. Мало людей. А це сів. Дуже зручні сидіння. Годинник то неправильно йде. Зараз 12:30 за місцевим часом. Зараз будемо вже рушати хвилин через 5. Оце ви бачите, яка погода в Польщі. Автобус дуже гарний. Є послуга Wi-Fi. Це бачите, пароль до Wi-Fi. Підключився. Це на всій території Польщі. Можна розмовляти зі всіма своїми родичами в Україні, які мене чекають. І в Норвегії, які мене проводили. Це за віконечком вже місто Джешув, Польща. Продовжується дощ, і зараз ви бачите великий торгівельно-розважальний комплекс у центрі Джешува. І ми прямуємо до автостанції. До Львова залишилося 140 кілометрів. Зараз після невеличкої зупинки будемо прямувати далі. І ви можете побачити, які ціни в Польщі, порівняти їх з цінами в Україні на пальне, помноживши на 10. Наближаємося до кордону. Тут якийсь майданчик. Наближаємось до пункту перетину кордону з польської сторони. Це Корчова. До неї залишилось 3 кілометри. І це ви вже зараз бачите чергу з вантажівок. Не побачив я того, що розповідала, що вона там довжелезна, всього 40-50 вантажівок, ніяких польських фермерів не перекривало кордону. І у два ряди праворуч стояли легковики і мікроавтобуси. Наш автобус без перешкод рухався по лівому ряду і зупинився вже біля світлофора, де треба було трошки почекати, поки включиться зелене світло, щоб проїхати далі.
Мужчина, не знімайте, будь ласка, телефон, заховайте свій телефон. Я зараз його вам викину.
Далі про сам перетин кордону познімати не вдалося, бо ви чули, що водій автобуса заборонив мені вести зйомку на кордоні. Саме проходження кордону і таможні було дуже легким і простим і зайняло не більше однієї години. Але по всіх ознаках було видно, що я повернувся у рідну Україну. І це ми вже перетнули кордон і стоїмо на першій заправці одразу за пунктом перетину. І в нас невеличка зупинка для того, щоб попити каву і з'їсти хот-дог. Все доволі смачно і знайомо.
Час ночі, місто Рівне. Автобус рухався всю ніч, зробивши обмаль зупинок, вдалося навіть трохи подрімати, і вже на ранок о 6 ранку ми були у місті Києві, де на автостанції нас зустрів диспетчер і розвів кожного по маршрутках у своєму напрямку, кому до Черкас, кому до Дніпра, кому до Харкова, кому до Чернігова. І вже о 10 ранку я був на Черкаській дамбі, це ви бачите, ми під'їжджаємо до міста Черкаси. І вже через 15 хвилин я був на автостанції Черкас, звідки попрямував до маршрутки до свого села. Тепер розповім, скільки часу зайняла дорога в одному і в зворотньому напрямку, не враховуючи літака, бо літаком летіти приблизно однаково і зайняло 2 години. Дорога до літака до Краківського аеропорту з Черкас в мене зайняла 36 годин. Зворотня дорога ж зайняла від Краківського аеропорту до Черкас лише 22 години. І це мені більш подобалось їхати автобусом. І менше нервів, і більш передбачувано все. Скільки ж коштувала дорога у бік Норвегії? Літак, що туди, що у зворотньому напрямку, коштував 1200 гривень. Потяг від Києва до Пшемишля коштував 1900 гривень. Від Пшемишля до Кракова потяг коштував 430 гривень. І ще при тому, що я втратив 810 гривень за те, що не встиг на потяг на Київ, в мене вже був квиток. І потяг від Кракова до Краківського аеропорту коштував мені 200 гривень. І ще треба додати автобус від Черкас до Києва, коштував мені 360 гривень. Загальна вартість дороги до Норвегії від Черкас, враховуючи втрачений квиток, обійшлася в 4700 гривень. Дорога ж зворотня в напрямку мені обійшлась літак 1200 гривень і маршрутка від Краковського аеропорту до Черкас 1400 гривень. Ітого загалом 2600 гривень. Тепер я вже маю досвід, як мені краще їздити за кордон. Гадаю, що він комусь теж з вас буде в користь. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.